Вітаю! Зараз я хочу подивитися, що зі світлом та теплом буде у Харкові на найближчий час, листопад місяць. Що буде зі світлом? Що заважає нормальній роботі? Світлу, опаленню у Харкові. Місто Харків. Скажіть нам вищі сили. Руйнування. Поменшає агресія, буде менше. Ваші зруйновані оці були вишки, вежі, якісь дуже значні структури, будівлі в трьох міст, ну, в місті три такі значні структури. І їх відновляться оці будівлі. Це не без колаборанта, це справа ворожа, це справа людини, яка фінансувалась ворогом. Це був його злочин. Три будівлі, три місця в Харкові. Так, і він згортає, мало ще бути зруйновано, вже план цей змінився. Все, він припиняє цю роботу. Тікає. Це рятує місто. Більше чинити злочин ворог не зможе. І цей колаборант тікає. Виправиться стан, буде так, на майбутнє буде відновлення, будуть відновлювати в місті ці стратегічні об'єкти. І ворог його засудять, він навіть не втече, на нього суд іде. Ну, це значна посада, він при посаді мав якусь значну посаду. Угу. Здійснював агресію ворожу за гроші. Його будуть судити.
Такий стан. Так, мирне небо, закрите небо. Дивіться, ворогу дуже сильно важко вам надавати руйнувань. В місті буде потужний захист. І на листопад от стабільне включення, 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 от стабільне, постійне включення світла. Все більше і більше і більше. От воно буде так збільшуватися. І з опаленням також вмикатиметься опалення поступово в одному місці, в іншому, не все одразу, поступово. Просто три стратегічні об'єкта. І їх наразі, ну, відновлюють. Оце прямі дії, це тиждень, оцей тиждень відновлюються об'єкти. І також припиняє роботу оцей ворожий найманець якийсь був, що допомагав це здійснювати. Так, буде повне відновлення світла і опалення. І це кінець листопада. Ворог не зможе чинити не свої, як пропагандисти оці омани. Ну, щось відбувалося із головами людей, як паніку чи щось таке наводилося. Тобто люди, як це вброси от цієї інформації, вони припиняться. Все. Людям більше не будуть наводити паніку чи щось таке. Це була така також робота агресора з приводу цього, щоб паніка, паніка, щоб от скрута. Ні, не буде. В Харкові свято буде. В Харкові буде тепло і світло. І це листопад місяць, це кінець листопада. І здійснення мрії.
Здійснення мрії. І все відновиться, відкрита дорога. Ну, це також і за допомогою світу. Це в місто будуть надходити постійно ну, ті необхідні речі для того, щоб було опалення і було світло. Відновити цю зруйновану інфраструктуру. Так що так, закриваю, заперечую всіх, хто на ворога працює, більше цього робити не може. Де захист і викриття всіх колаборантів і захист міста Харків. Дуже захищене місто від агресії ворожих. Заперечую. Так, і хочу повернути ворогові всі злочини проти людей, мирних людей. Він мерзне, він без світла, він все назад собі отримає, заперечую. Більше паніку ніхто не зможе наводити. Закриваю, заперечую роти ворожі. Люди в теплі, відкрита дорога на відновлення міста. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Да буде тепло, да буде світло і дітям, і жінкам, опалення. Ви будете в теплі, зима тепла. Також така агресія, вона буде стихати. Вже немає потужної сили в рашистів, в них немає вже такої потужної сили, щоб чинити такі руйнування. І до того ж надається світом для Харкова необхідна така для відновлення все спорядження, чи що допоможе, щоб було опалення і світло людям. Так, повернення, мирне захист населення і мирне небо. Це дуже добрі карти. Тільки в голові страхи у людей. Прошу вищі сили надати все необхідне фінансування, відкрити дороги для якнайшвидшого надходження необхідних речей для відновлення опалення і світла в місті Харкові. І потужний захист неба над Харковом і Прошу відвернути на віки вічні ворога від міста і захистити мирне населення. Перекриваю, перекриваю. Ні, все, зв'язані руки у рашистів. Вони такого злочину не має змоги чинити. Все, в них зв'язуються руки. Перемога України буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над містом Харковом і відвернути на віки вічні всі бомби, ракети, шахіди, снаряди, все, що тільки не придумає ворог, все йому зразу назад на голову і впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу відновити, відкрити дороги на відновлення. Якнайшвидше в цьому місяці світла, опалення, газопостачання, водопостачання, всього, що тільки завдано шкоди, все відновлюється якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так. І буде тепло в домівках у харків'ян, у всього міста. Без винятків. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути по Верховному суду ворогові, окупанту, всі його злочини проти мирного населення, всі ці гуманітарні катастрофи, що він хотів зробити в місті, в нього трапляється. Це йому назад вертається холодна зима, без води, без опалення, без світла. Буде так, буде так, буде так. А в Харкові все відновлюється. Буде так. Відкриваю дорогу для відновлення міста Харкова міцної енергії. Захищений город. Да буде все сказане, здійснене. Так що ми. Так, Харкові завдано було шкоди, але все закривається. Закривається дорога ворожа, він не зможе таку агресію чинити. І в світі дуже багато людей стурбовані цим питанням, щоб Харкову допомогти, і допомога із світу, з усього світу для Харкова приходить. І листопад місяць, це найближчий час. Вас поступово, поступово будуть підключати, підключати, включати воду, включати світло. І це такий рух. Так, і для Харкова це буде як свято. От, дякую за увагу.